Дороги в Коломиї ремонтують, щоправда, в переважній більшості лише частково. Роблять це дві фірми – Городенківський «Шляховик» та Коломийський полігон «Екологія». Кошти на ці потреби є, адже бюджет як ніколи успішний. Про це нам розповів коломийський міський голова Ігор Слюзар.
На деяких вулицях Коломиї вирізані шматки дороги. Це працівники комунальних служб готуються до ямкового ремонту. Він не вихід з ситуації і є вимушеним кроком через нашу бідність, каже міський голова.
Вирізають тільки ті місця, де є потрісканий асфальт, і фахівці бачать, що він не вистоїть навіть до зими. Тобто, якщо є розтрісканий асфальт, це частина асфальту вибивається. Взагалі, ямковий ремонт, ми всі розуміємо, що це неефективний наслідок нашої попередньої діяльності. Зрозуміло, що кожні 10 років кожну дорогу треба пускати в капітальний ремонт. 10-12 років. А та ж Грушевського у нас стоїть з 2000 року.
Не ліпша ситуація і по вулиці Мазепи, великий шматок якої вже весь укрився тріщинами. Загалом є вулиці, де ямковий ремонт взагалі неефективний. Зокрема, мова йде про вулиці Чайковського, Довбуша та Шкрумеляка. Там поточний ремонт буде дуже дороговартісним, пояснює Ігор Слюзар.
Взагалі, практика, яка складається на Україні, якщо вартість поточного ремонту вже перевищує 10%, пора дорозі в капітальний йти ремонт. Ну, але зрозуміло, що вже вибрані об'єкти, які ми намітили на капітальний ремонт цього року, це Франка ми вже почали робити, вулиця Українська, вулиця Трильовського, то той кущ ми мали би зробити цього року проїзним, більш-менш, і лишаються старі наші об'єкти минулорічні, Міцкевича, Верещинського, Перемоги, але поки що ми працюємо з комунікацією. Та ж історія, що я говорив, для чого нам кредит Світового банку, що прийде час, що ми не зможемо робити дороги, бо нам не буде вистачати грошей на комунікацію.
Ремонт доріг треба контролювати, переконаний міський голова, тоді буде менше зловживань і неякісного результату. До прикладу, австрійці, які стежать за прокладанням шляхів у столиці, перевіряють лише капітальний ремонт. Про ямковий вони взагалі нічого не знають.
Поточний ремонт вони взагалі не розуміють нашої технології поточного ремонту, коли лоток на дорозі більше, ніж старого асфальту, ну, але це все від бідності. Ми теж експериментували, висверлювали. Єдиний плюс у них, що вони лабораторію прямо мають з собою на місці, вони можуть провірити якість бітуму, який закладений, і якість всіх насипних матеріалів. Те, що ми вже не можемо перевірити, коли дорога закатана.
В принципі, у нас ті капіталки, які ми почали, то почала робити фірма «Шляховик» з Городенки. Ми вже з ними співпрацюємо четвертий рік. А вулицю Моцарта на наступному тижні буде починати полігон екології. Ми будемо в районі масиву Леонтовича, між вулицею Леонтовича і Хмельницького робити капітальний ремонт, бо там теж є проблеми з проїздом.
Кошти на ремонт доріг у нашому місті є. Коломия вперше за багато років виконує і загальний бюджет, і бюджет розвитку.